Друзі, хочу показати вам одну кімнату. Я раніше такого не бачив. Подивіться, з вигляду, просто звичайна кімната. Це в нас готель, зразу при вході. Так, ми маємо просто якийсь диванчик і ось таку апаратуру. Так от, ця кімната чисто для прослуховування музики. Дивіться, маємо такий програвач, так, з цієї сторони тут. Тут є безліч різноманітних дисків. Тобто, наскільки ми вже зараз все впростили, так, що ми можемо з телефону послухати музику або з якоїсь колонки, і люди заморочились, просто виділили окрему кімнату, де ви можете розслабитись, почилити і насолодитися музикою. Звичайно, тут платівки такі трішки старі, так, сучасної музики я бачу, що тут немає, але це круто. Це круто, що люди виділили просто окрему кімнату, щоб ви могли собі почилити, зосередитись. Клас.